Вітаю всіх на каналі! Сьогодні ми розглянемо знижки, які будуть діяти в АТБ з 29.01.25 по 04.02.25. Ковбаса напівкопчена, губернаторська, вага 420 грам, торгова марка «М'ясна лавка та своя лінія», ціна 70 гривень 50 копійок. Ковбаса варена лікарська 500 грам, торгова марка «Добров», 107 гривень 50 копійок. Кава преміум натуральна розчинна сублімована 200 грам 199 гривень. 225 грам 102 гривні 90 копійок. Кава натуральна смажена мелена 250 грам 116 гривень 90 копійок. Кава в зернах 1 кг 401 гривня 90 копійок. Чай класичний чорний з бергамотом 100 грам 43,90. Чорний 100 грам 44,50. 20 пакетиків в упаковці. Ціна 23 гривні 50 копійок. 76 пакетиків в упаковці. Ціна 29,90. Буженина копчено-варена, традиційна 1 кг, торгова марка «Своя лінія», ціна 240 гривень. Ковбаса сиров'ялина тернопільська 1 кг, торгова марка «М'ясна лавка та своя лінія», ціна 309 гривень. Сосиски варені, докторські фірмові 820 грам, торгова марка «Своя лінія», ціна 121,50. Рулет копчено-варений курячий 1 кг, торгова марка «Своя лінія», ціна 235 гривень 50 копійок. Сир твердий голландський 45% жирності та вершковий 50% жирності 160 грам, торгова марка «Своя лінія», ціна 54 гривні. Сир плавлений вершковий Голландія від торгової марки «Президент», ціна 15 гривень 50 копійок. Піца 4 сири 363 грами, торгова марка «Альберто», ціна 93 гривні. Ікра лососева зерниста горбуші 100 грам, торгова марка «Рибкоппродукт» 240 гривень. Хачапурі по-аджарськи заморожені 300 грам, ціна 70 гривень. Суміш овочева, швидко заморожена, мексиканська 40 гривень 90 копійок за 400 грам. Суп з грибами 39,90 за 400 грам. Морський коктейль свіжоморожений, глазурований 400 грам 88,50.
Торгова марка «Своя лінія». М'ясо мідій варено-морожене в глазурі 350 грам, торгова марка «Своя лінія», 76 гривень 90 копійок. Йогурт «Малятко» з персиком 2,8% жирності, ціна 15,90. Йогурт солодкий 3% жирності від 9 місяців 170 грам, ціна 14,90, торгова марка «Злагода». Сир м'який фелата 45% жирності 180 грам, ціна 48,90. Морозиво зі смаком малиновий чизкейк 500 грам, торгова марка «Магнат», ціна 84,90. Сир кисломолочний нежирний, ціна 56,50, 5% жирності, ціна 62,50, 9% жирності, ціна 67 гривень 50 копійок, вага 350 грам, торгова марка «Білоцерківський». Кефір карпатський 2,5% жирності, 870 грам, торгова марка «Галичина», ціна 40 гривень 90 копійок. Морозиво 100%, торгова марка «Рудь», 500 грам, ціна 63 гривні 90 копійок. Напій зі смаком кавуна та тутті-фруті безалкогольний, енергетичний, газований, 500 грам, ціна 30 гривень 30 копійок. Нектар томатний, гострий, 1 літр, торгова марка «Біола», ціна 41 гривня 70 копійок. Напій зі смаком лимона та апельсина, 1 літр, торгова марка «Оболонська», ціна 14 гривень 10 копійок. Напій енергетичний безалкогольний, 1 літр, торгова марка «Своя лінія», ціна 21,20. Вода трускавецька мінеральна сильногазована, 1,5 літри, торгова марка «Своя лінія», ціна 14 гривень 10 копійок. Напій безалкогольний сильногазований в асортименті 2 літри, торгова марка «Кока-Кола», ціна 40 гривень 50 копійок. Кава еспресо смажена мелена 240 грам, ціна 108,90. Кава львівська натуральна, смажена мелена 240 грам, ціна 126,90. Кава розчинна сублімована 140 грам, 235 гривень 90 копійок. Еспресо мелена 250 грам, 189 гривень 90 копійок. Чай Кенія 80 грам розсипний, ціна 43 гривні 40 копійок. Чай в пакетиках 45 штук в упаковці, ціна 32 гривні 40 копійок. Напій Галич ранок розчинний з екстрактом кореня цикорію 100 грам від торгової марки Галка, ціна 21,50.
Чай суміш чорного та зеленого 80 грам, ціна 51,50 та чорний і зелений 100 грам, ціна 55,90. Цукерка ромашка класична, вагова 100 грам, торгова марка «Своя лінія», ціна 13,90. Цукерки шоколадні білі з мигдалем, рисовими кульками, кокос та кокосовою стружкою, вага 140 грам, торгова марка «Любімов», ціна 98,90. Шоколад Лакмі молочний 90 грам та 100 грам, торгова марка «Рошен», ціна 38,80. Печиво Лавіта Джеллі зі смаком вишні та апельсину, вага 420 грам, торгова марка «Своя лінія», ціна 72,90. Вафлі Артек Клас, молочні клас з ароматом молока та з ароматом лимону, вага 236 гривень, торгова марка «Своя лінія», ціна 30 гривень 50 копійок. Крекер зі смаком сметани та цибулі та паприки 100 грам, торгова марка Тук, ціна 33 гривні 90 копійок. Консерви. Сардина атлантична бланшована в олії 240 грам, ціна 46 гривень 10 копійок. Сардина в томатному соусі 240 грам, ціна 45,30, торгова марка «Своя лінія». Майонез чудовий 50% жирності 300 грам, ціна 26,50. Майонез файний 72% жирності 500 грам, ціна 48,30, торгова марка Оліс. Консерви. Яловичина 525 грам, торгова марка «Своя лінія», ціна 91,70. Свинина у власному соку, вага 525 грам, торгова марка «Своя лінія», ціна 81,50. Соус сацебелі 180 грам, ціна 19 гривень. Соус сирний 180 грам, ціна 19,90. Та соус карбонара 180 грам, ціна 20 гривень 70 копійок. Торгова марка «Густо». Готовий сніданок «Веселий Роджер», вага 330 грам, ціна 49,80. Пластівці кукурудзяні натуральні 500 грам, ціна 56,90. Чіпси картопляні зі смаком реберець гриль та лобстера рифлені 120 грам, торгова марка Лейс, ціна 39,40. Приправа до плову, до шашлику, до риби, до м'яса та до курки від торгової марки «Приправка», ціна 27,70. Пельмені «Мішутка» з телятиною 450 грам, ціна 75,90. Пельмені з м'ясом індички 650 грам, ціна 99,90. Пельмені філейні 650 грам, ціна 90 гривень 90 копійок. Торгова марка «Три ведмеді». Олія соняшникова традиційна рафінована 850 мл, ціна 66,30 та 1,8 літри, ціна 150 гривень, торгова марка Олейна. Йогурт Фантазія, торгова марка Делісімо, ціна 21,50. Нектар апельсин грейпфрут та вишня 950 мл, торгова марка Джафа, ціна 47,60. Нектар манго 950 мл, торгова марка Джафа, 44,50.